Привіт! Ми з валізкою зібралися в нову подорож. Знаходимося на вокзалі, і ця подорож буде трошки інакша, ніж раніше я їздила, скажімо так. Чеська компанія RegioJet тепер пропонує два варіанти на шляху зі Львова до Праги або з Праги до Львова. Це може бути потяг Укрзалізниця плюс потяг RegioJet, або автобус, який надає компанія RegioJet, і плюс потяг теж RegioJet. І так я вирішила скористатися варіантом автобус плюс автобус. Тому розповім, що з цього вийшло, а за вікном неймовірна краса. Перейшли контроль польський, український, польський по пішохідній зоні. І тепер йдемо на свій автобус, який має нас до Перемишля довести. Ось нарешті ми сіли в цей автобус, який мав забирати нас зі Львова. Гранд, забула, Гранд Бас чи якось. Але ми вже сіли на нього в Шегені, пройшли пішохідний контроль, український, польський, і от дійшли до автобуса, і тепер будемо їхати на Перемишль. Цей автобус дуже комфортабельний. Якщо ним їхати, то, я думаю, буде дуже зручно. Ось є зарядна, столики, широкі відстані між сидіннями, нормально можна ноги там поставити, розташуватися, ну і крісла хороші, все, і тепленько. Я роздягнула навіть куртку свою, бо в тому в мене замерзли ноги, поки ми їхали. Там було дуже, ну, це був маленький бусик, і там між кріслами маленька відстань. Але єдине, що нас було мало, то, ну, було зручно, що хоча б я не тримала сумки в руках, а положила їх на сидіння поруч. Вікна не дають нормально зняти, бо брудні, але ми вже заїжджаємо в Перемишль. Тут буквально 15 хвилин. Ось я стою напроти вокзалу. Ось там вокзал. Отут перехід, щоб піти до колій. А отам далі контрольний пункт, де ми завжди проходимо контроль.
Ось вокзал, а от де поїхав жовтий автобус, і то стоять білі, туди приходить автобус, нас там висадив, і звідти йде в Україну автобус. Тобто зараз четверта, здається, 16 година, і я вже в Перемишлі. Потяг у мене 21, там 30, щось приблизно, і того в мене є ще 5 годин, тому я думаю, піду, мабуть, кудись в торговий центр. Єдине, що тут теж сніг і таке все засипане, і з валізою ходити некомфортно. Ну, але на вокзалі теж сидіти не хочеться, хочеться якось з користю провести цей час. Так довго стояла, думала, куди йти, до кінця не вирішила. До торгового центру йти 20 хвилин пише. Ну, по такій погоді, враховуючи, що лежить сніг і з валізою повільно йдеш, то я думаю, не менше 30 хвилин треба йти. Однозначно хочу в Rossman піти, але Rossman тут пише, що можна пройти всього там 7 хвилин. Тому я поки йду прямо. Якщо не знаєш, куди йти, то йди вперед і прямо. Також я думаю, що я б зайшла десь в продуктовий магазин, бо я пообідала ще до 12-ї і нічого не брала, крім мандарини з собою. Якийсь торговий центр, чи не знаю, що це. Тут можна ось кебаб взяти. І туди піду в Rossman зараз. Так, Rossman вхід з іншого боку, а тут продуктовий магазин. І тут ще кафешечка, і тут можна всякі тортики взяти. Стільки смакоти. Також можна ось круасанчики, булочки різні купити. Одним словом, я піду спочатку все-таки в Rossman, а потім повернуся сюди. І от я дивлюсь, тут багато людей. Якийсь Орієнт Бістро. Що, нарешті я зайшла в Rossman. Буду вивчати їхній асортимент. Не знаю, які ціни у нас, щоб порівняти. Ну, наприклад, на якусь там косметику. Це цікаво, в такій кульці сіль для ванни. Зі знижкою. Ось така чарівна кулька. Ось теж такі наборчики. От вони зараз взагалі там більше як 50% знижки.
І тут чашечка, крем, милко і шкарпеточки. Ну, після Rossman я зайшла тут поряд. Ну, я думала, тут тільки продукти, а тут що хочеш продається. Здоровенний магазин. У мене улюблені десертики, вони так як навіть дорожчі, ніж у нас. Лимончики красиві. В магазині нічого не пригледілось, купила якийсь сирок. Сирок якийсь. Такий походний варіант. Взяла тут чайок і тістечко маленьке. Заплатила $1.35. 4 з чимось злотих. Автозаправка. Там десь річка, але темно, і мені оце по снігу треба чапати на автостанцію. Точніше, на залізничний вокзал. А я в Rossman, не знаю, то поряд ще якийсь магазин. І тут такий, як продуктовий. І тепер я йду назад на вокзал. От в тунелі між коліями, якщо трошки повернути колії наліво, а тут направо, то є туалет. Можливо, на вокзалі є безплатний, я не знаю. Цей платний. Вбиральня чистенька, тепленька, тут навіть душ є. Ну і там треба почитати, скільки коштує душ. Тут не написано, зараз буду виходити, подивлюся. І от помити ручки, гаряча вода, милко, сушарка, все є. 4 злотих туалет і 16 злотих душ. Я ніколи не потрапляю на вокзал Перемишля. Вирішила зайти. Піти подивитись, що тут є. О, я колись тут була в 19-му році. Ми купували квиточок на Краків. Пункт прийому виглядає вокзал Перемишля. Вже на пероні чекаю потяг. Польська залізниця ось такий гарненький стоїть. Зайшов потяг на посадку. Хоч ми спізнюємося вже на годину, але потяг подали. Сидимо, чекаємо всіх пасажирів. Вже на годину спізнюємося, а як далі буде, не знаю. Взяла собі ось такий чайок, ягода в шампанському, то полуниця в шампанському, зелений чайок і носили круасанчик.
Добрий раночок. Ось такий вокзал в Празі. Мій потяг прибув вчасно. У мене далі автобус на Дрезден. Я би могла встигнути на 8:30, оскільки зараз початок 8-ї, але не ризикнула брати і взяла на 10:30. Тому ще в мене є 3 годинки часу погуляти і спокійно дійти до автовокзалу. Я думаю, трошки пройдуся тут по вокзалу. Сісти, правда, немає де, але піду подивлюсь, чи вже відчинений Альберт. Куплю якусь їжу в автобус, бо мені їхати до обіду. Ну, там 2 години, але треба буде все одно щось поїсти, бо я приїду десь, якщо за розкладом, то 1:30. Ось там магазин Albert. Мені Альберт більше подобається, ніж Біла, тому піду туди. Отак, повернути і вже Альберт. А тут є всяка готова їжа. Можна взяти. В Празі дуже смачна випічка різна, тому зараз я буду обирати булочку. Я люблю такі несолодкі булочки, от 19 крон. І це моя улюблена з оливками. Це ж тут така є стійка з гарячими стравами. Можна взяти он курочку, ковбаски з картопелькою. Просто картопельку. Ось такі кругленькі вафельки Фідорка. Ось вони по 11,90. Дуже смачні. Така з кокосиком. Ось така шоколадна з горішками. Є ще якась. А ось студентська це шоколадка, а це вафельки такі маленькі з кокосиком. А я ще люблю в Альберті отакий паштет купувати. Якийсь такий смаколик. Цікаво, якісь мандаринки закатані. Люблю таке молочко до кави, але маленьке, щоб було. Я раніше ще брала, мені подобалися такі батончики. І ще всякі такі салатики. Ніколи не куштувала, що воно, не можу сказати, чи смачно. Ну, за складом це типу наше олів'є. Ось. А ось це, мабуть, овочевий якийсь. Це якийсь мексиканський. Багато всяких-всяких помазанок. Вони це дуже люблять, таку всю історію. Ось ця всяка, це хумус. Такий мій ранок у Празі. Трошки туман є, але гарно.
Буду йти пішки на автостанцію. Красиво, на дереві ще сухе листя жовте. І от воно ще падає на сніг. Я думаю, можливо, не так часто побачиш Прагу такою засніженою. То хочеться трошки роздивитися. Ось тротуари тут теж не сильно почищені біля вокзалу. Але якщо дивитись на колір снігу, то, мабуть, його як у Львові пісочком посипають. Тут різдвяні декорації. Багато дзеркал таких. Можна себе познімати. У Прагі скрізь така дрібненька бруківка і дуже слизько. Тут хоча б от посипано якоюсь галькою, то воно не так слизько. А з того боку вулиці навіть стоїть комунальний робітник і говорить іти на цю сторону. Що, ну, там типу дуже слизько, але тут теж. Трамваї їдуть один за одним. Це напроти вокзал залізничний. Я думаю, що це приміський такий вокзал, ну якась станція залізнична маленька. Він як під старовину, старовинний видно. Дуже мені подобається ця сучасна будівля, я завжди біля неї йду, завжди милуюся. І тут такий скверик гарненький. Ну, зараз холодно сидіти, а там видно такі як колії криті для потягів. Будівля красива і вдень, і ввечері вона світиться. Теж дуже гарно. Проти ось такі будиночки, і воно гармонійно сюди вписалося, ця будівля. В цій будівлі ще кав'ярня знаходиться. Мінералі, чеська полістовня, мабуть, якась головна друкарня чи що. Всі йдуть, зараз піду гляну, що там. Написано, що це Флорентініум. Ніколи не заходила в цей дворик, це як бізнес-центр такий.
Гарний дворик, бізнес-центр. Флорентіні. Можна вийти, піду туди. У нього цікавий дах. Green Table. Веганське бістро, коворкінг, евенти і релакс. Так красива сучасна будівля збоку ось так виглядає. Я завжди йшла біля тої будівлі з того боку. Вона дуже гарна і виявляється, це музей Праги. Ух ти, це же вокзал. І там туди буде вихід до платформ, але мені здається, що завжди тут йшов ремонт і було зачинено, і я іншим боком заходила.
Написано так.
А я заходила завжди з іншого боку, бо тут йшов ремонт, і сюди неможливо було зайти. Боже, як класно! Тут якийсь монумент, мабуть, залізничники якісь. Круто. Тут йшла реконструкція, сюди не можна було ходити. Тепер тут є ось ескалатор, щоб метро легко напроти нього виходиш і зразу туди до платформ йде дорога.
Дуже
Ну, а це вокзал з одного боку, такий більш, з іншого боку це більш стара будівля.
сучасно.
І на вокзалах тут завжди є магазинчики, point, щоб дорогу щось взяти.
Собою.
Подивимося. Можна різну їжу взяти. Тут різна їжа, смаколики. Ось так. Зараз я теж щось візьму. Чайок. Я взяла чайок 45 крон і два міні-круасанчика з горішками. Ну, з кремом горіховим. Ось такі манюсінькі круасанчики. Вони десь вийшли на 15 крон. Ці маленькі круасанчики просто бомба. У мене є час, зроблю огляд Florenc. От сюди я зайшла. Отут каси для Фліксбаса можна купити квиток.
Таке.
Типу кафешечка. І ось, до речі, можна час взяти маленький 35, великий 45 крон. Це класно, тому що на залізничному вокзалі там дешевше 75 крон не знайдеш. Можна такі наборчики взяти, поїсти. Навіть он панакота, якийсь салатик з фруктів і йогурту. Тут є всяке смаколик. Інформаційне бюро і табло. Тут на Україну є каса. Тут різні каси, а ось там каси RegioJet. Тут ось RegioJet і україномовні касири. Перекази в Україну можна зробити. Можна валізку здати багаж, ну, якщо треба там погуляти, піти, а ввечері забрати туди вихід на платформу, показують, куди треба йти.
Тут також Бургер Кінг є, і тут столики, можна поїсти. Ось там можна зробити замовлення. Ось така вбиральня коштує 20 крон, як скрізь, в принципі. Майже. Помити ручки. На всіх вокзалах дуже тепло. Взагалі в Чехії так багато українців, що оголошення на вокзалі роблять і чеською, і українською. Я не іду за цими ніжками і виходжу на платформи. Ось тут платформи, вони всі пронумеровані, щоб знати, на який буде ваш автобус. Там ще частина вокзалу, зараз підемо подивимося. Чехія в серці Європи. Звідси я йшла, там метро. Сюди можна вийти з платформи. Ось тут друга частина вокзалу. Тут теж камера зберігання багажу знаходиться. Тут можна квиточки на Україну купити. Знаходиться вбиральня і теж от квитки на Україну. І мені подобається, що на цих вокзалах є такі автомати, де можна каву, чай собі взяти. Бо на залізничному вокзалі немає автоматів. Одним словом, мені здається, що цей вокзал тепер більш український, а не чешський. Ось тут табло є. Вже я бачу останній мій автобус Прага, Дрезден, Берлін, 24 колія. Одним словом, в цій частині маленький вокзалу зараз все для українців пристосовано. Ось внизу є автомати. 25 крон капучино, кава, чайовий напій. Чай тут іде якийсь типу напій, він з цукром уже я колись взяла. Я не люблю чай з цукром. І заходять всі автобуси, RegioJet, Flixbus.
Боку.
Теж є Point to Go, тут є Starbucks. Ой, якийсь Транстемпо, он з України автобус приїхав. А ось мапа вокзалу і всі позначки, що тут є.
Працює.
З 3 ранку і до 12:30 ночі. Тут теж різні автомати з напоями і платформи, і там щось іще, банкомати, щось корисне на платформах є. А я вже йду на свою платформу. Так тут розмітка на всіх платформах. Ось в мене 24 табло. Мені здається, що це теж недавно зробили, тому що навесні такого не було. Перший мій автобус Прага, Дрезден, Берлін, 10:30 і RegioJet, компанія перевізник. Це, мабуть, мій йде на посадку. Я люблю такі великі двоповерхові автобуси. Взагалі він поїхав на 23-ю платформу.
Значить, не мій. Двоповерхові автобус RegioJet. На першому поверсі квиточки трошки дешевше, на другому трошки дорожче. Другий поверх — це вважається зона більша відстань між сидіннями, можна зручно його більш розкласти, ноги, для ніг більше місця.
Рела.
І якби там з одного боку по два сидіння, з іншого боку по одному сидінню. Я завжди беру там, де одне сидіння, і мені зручно в нічних переїздах ось такі автобуси.
Автобус.
RegioJet з Праги йдуть в різні міста Європи. Я вже подорожувала їми і в Венецію, в Флоренцію, в Париж, в Цюріх, в Берлін, в Мюнхен, ну, в різні міста. Ось приїхав ми автобус, чекаємо посадку. В посадці треба показати паспорт, бо на кордоні можуть бути перевірки. Ще люди не зайшли, зніму, як виглядає на другому поверсі автобус. Ось так. Другий поверх. Тут є такий девайс, можна дивитися фільми, слухати музику, якісь ігри грати. Он отвір для навушників є і підзарядний. Також, звичайно, тут є столик. Треба його розкласти просто. Є отвір, щоб заряджати телефон. І можна тут чашечку поставити, щось покласти. Тут також є розетка ще. Я вже сижу в автобусі. Ось вид на вокзал з автобуса. Їхати 2 годинки до Дрездена. Трохи засніженої Праги за віконця. Річечку переїжджаємо. Так, ми вже приїхали. Ось тут зупиночка знаходиться. Буду все дізнаватися, тому що, мені здається, там напроти знаходиться залізничний вокзал. Ось тут приємно, що зробили зупинку, якось так зрозуміло. Ну і це щось цікаве, якась будівля. Зараз все буду дивитися, дізнаватися, куди мені йти. Автобус зупинився якраз напроти автостанції. До мого хостелу звідси 5 хвилин йти. Але ще мені треба десь годинки дві погуляти. Тому я зараз похожу, пошукаю якісь магазинчики, тому що я з валізою, а потім піду в хостел. В цьому відео я кажу до побачення всім. І далі буде вже наступне відео з прогулянки Дрездена. Bye-bye!